Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І в новому році з новими відео, з новими силами почнемо реабілітувати, комусь відновлювати, комусь стабілізувати наше тіло. І почнемо ми з досить крутої техніки, яку вигадав я сам. От, вона направлена на дуже багато факторів нашого тіла, в першу чергу на відновлення, стабілізацію дихання. Через дихання ми знаємо, що на всіх наших мембранах зав'язується емоція. Через дихання ми отримуємо корисні речовини по всьому нашому тілу. Да? Без дихання ми не можемо прожити, дехто може прожити п'ять хвилин, дехто дві. Все, ми загинемо. Тому відновлення дихання – перший ключовий механізм даної вправи. Друге – стабілізація емоційного блоку, я потім покажу, як це робити. Третє – це відновлення механічного здоров'я нашого тіла під дихальний механізм. Четверте – це стабілізація і робота відновлення, навіть я б сказав, робота нашого черепа, нашого мозку, зняття навантаження з нашого мозку. І це все в одній вправі, яку виконати досить просто, але просто потрібно сісти і це зробити. На відео я буду показувати це стоячи, але вправу ми виконуємо лежачи, щоб ви могли розслабитися. Отже, уявляємо, що я лежу. Так? Першим ділом нам потрібно закрити наші очі. От я ліг і розслабився. Це перше положення, саме основне. Вам потрібно лягти в зручне для вас положення, щоб було зручно. Наголошую на цьому. Далі. Показую. Наші руки повинні стати от таким чином. От за вушком ось у нас іде ребро жорсткості. От. Якщо ви візьмете собі потрогати, тут прямо такий жорсткий, жорсткий бар'єр. От він проходить. Тут, до речі, якщо брати прикладну кінезіологію, знаходяться всі вторинні точки нашого організму. Якщо вірити системі пі ді ті ар, а також ну, класичній кінезіології, да, ми там простукуємо, відновлюємо, знаходимо точки, там знаходяться переважно всі проекції внутрішніх органів. Тобто ми таким самим чином масажуємо проекцію всіх наших внутрішніх органів. Отже, поставили руки. Одна сторона, друга сторона. Тепер уважно. Вам потрібно, коли ви ручки собі поставили, пам'ятаємо, що ми лежимо, да, ми не стоїмо, очі закриті, ми поставили руки, охопили їх, от, охопили собі череп. Великим пальцем ми стабілізуємо з силою приблизно п'ять-десять грам, так як ви собі б натиснули на око. От ви натиснули з такою силою, щоб було комфортно, так само і тут ви захопили свій череп. Далі, вам потрібно акцентувати увагу лише на своєму диханні. Як ви дихаєте? Ваше дихання повинно бути симетричне, вільне, спокійне, щоб вам було комфортно вдихати. Очі закриті, охопили череп і сконцентрувалися на своєму диханні. Спробували спокійно, але на повні легені подихати. Вдих носом, видих ротом. У когось ви будете відчувати одразу, що у вас, наприклад, одного боку дихає тіло, з іншого не дихає, тяжко дихати. Да? Когось може бути вільно, декого взагалі може так-то раз, ніби не можу вдихнути. Це нормальні речі, в кожного по-своєму буде.
І що саме цікаве, що ця техніка підходить абсолютно всім, без різниці. Ви далі берете, от ви захопили, прислухаючись до свого дихання, наприклад, відчули, що з правого боку у вас гірше вдихається. Ви берете, тримаючи свій череп, робите наступні рухи. Тобто наш, наступні рухи, так як наше тіло рухається в три де-моделі, то показую, ми будемо робити наступний рух. Тобто ми будемо рука відносно руки зміщати в один бік, от наш рух один або другий. Але при цьому пальчики тримають кістку, ніби ми хочемо кістку здвинути в один бік, в інший. При цьому шукаємо положення, в якому стане набагато легше. Тобто тримаю, очі закриті, дихаю, відчуваю, що справа, наприклад, в мене гірше. Я беру і руки от відносно лінії змістив в один бік, дихання стало легше, наприклад, або не стало легше, в інший бік. Дихання стало легше або не стало легше. Далі, якщо ви не знаходите в цій проекції, ви піднімаєте вгору, чіпляючись за кістку, або сюди вгору, тягнучи донизу. І наступний рух у нас буде за годинниковою провернути і проти годинникової провернути. Як одну сторону, так і іншу. Тобто я роблю асинхрон в одну сторону, в другу сторону. І таким чином мені потрібно виставити мій череп під найбільш от комфортну, затишну фазу дихання, що в якій я буду лежати, розслаблено, я буду відчувати, що я дихаю повноцінно вільно. Очі закриті, голова охоплена, застабілізована. Слухаємо дихання. Наприклад, права сторона заблокована, я шукаю. Змістив вгору, ніяк не змінилось дихання. В інший бік, наприклад. Ніяк не змінилось дихання. Тепер зміщаю вперед руку. Раз. Вперед змістив. Наприклад, раз і стало легше дихати. Я це положення фіксую. Тепер з цього положення я роблю протилежний рух вгору, наприклад. Тобто одну проекцію я вже знайшов собі. От у мене положення вперед. Далі вгору, наприклад. Дихати добре. І тепер це положення я кручу вліво або вправо. Так само знаходячи, в якому мені буде найбільш комфортно.
От знайшов, наприклад. Це все наприклад, так? Вам комфортно, легко дихати. Просто в даному положенні, тримаючи спокійно рухи, подихати десь тридцять секунд. Подихали. Це перший блок. Як шукати, розслабляти. Розслабили череп, дали мозку розслабитися, подихали, застабілізували цей механізм і далі нам потрібно підключити наше тіло. Як ми підключаємо наше тіло? Ваші ручки от лежали в такому положенні, ви собі знаходили положення. Наприклад, було вперед, вверх і трошки закрутити. Я полежав. І тепер мені потрібно знайти положення, в якому мої кінцівки будуть максимально розслаблені. Я беру і одну руку просто кладу на ліжко. Пам'ятаємо, що положення лежачи. Одна рука лягла, наприклад, стало гірше. Друга рука лягла. Дихати стало знову легко. І далі я беру і кінцівку. Якщо це ви лежите, ви можете ножку відвести в бік, або можете стопу взяти і просто стопу натягнути на себе. І полежати в такому положенні, в якому вам легко. І дихати, і лежати. То щоб було спокійно, акцент лише на диханні, наголошую. Полежали секунд десять і спокійно подихали. Після цього вертаємося назад і лежимо в тому положенні, яке було для вас гірше. Тобто виставлений череп, рука повернулася, нога повернулася, і ми робимо в протилежному. Лягли, наприклад, ця рука, ця нога. Там ще стопу на себе і в такому положенні полежати. Відновити цей механізм дихання. От. І ви відчуєте, що одразу у вас поміняється перше натяг. Коли ви полежали спершу в хорошому положенні, а потім, наприклад, в тому, якому було гірше, ви помітите, що те положення, яке було гірше, теж розслабилось. Вам стало набагато легше. Тобто таким чином ми розслабили мозок, стабілізували мембрани, розслабили нервові шляхи на черепі. Да? Ми підключили е, дихальний механізм, який відновлює наше тіло, який постачає кисень по організму. Ми відновили натягування твердої мозгової оболонки в тілі, тим самим відновивши тонус м'язів. Да? Це перший блок. І тепер як це ми можемо використовувати, якщо у нас стреси? Ну, зараз у всіх стреси. Відповідно, ми подихали, розслабили, застабілізували, ні про що не думаючи. І тепер з цього самого положення, коли ви вже навчились це робити, ви берете так само, лягли, подумали про свою проблему, думаємо про проблему, яка вас дійсно дуже сильно навантажує, яку ви не можете вирішити. І так само знаходимо положення черепом, наприклад, Вам при цій проблемі стало легко дихати. І так само положення тілом, наприклад, отак якось. І просто полежати, подумати про свою проблему. Далі, після цього, коли ви подумали, розслабили і підготовили мозок до проблеми, вам треба його, аби цю проблему почистити в організмі. Що ви робите? Ви берете цю проблему і починаєте переносити, переносити у якусь фігуру. От ви лежите в розслабленому положенні, наприклад, перенесли її в квадрат. Квадрат зробили різнокольоровим, наприклад, як радуга. Полежали, вам незручно, дихання помінялося, змінили фігуру, перенесли її, наприклад, в трикутник. Зробили його там теж різнокольоровим. Раз, і ваше дихання знову стабільне, тобто вам легко дихати. От легко. Далі додали туди самостійно, наприклад, звук гітари. І ваше дихання змінилося. У вас воно не повинно змінюватися. Додали, наприклад, звук барабана. І ваше дихання стабільне. От ви додали картинку, кольори, звуки і додайте туди ще смак. Там смак кави, наприклад. Раз, ваше дихання змінилося. Угу. Знаєте, що вам не підходить. Додали, наприклад, смак цукерки. Раз, і дихання знову відновилося, вам легко дихати. От ви, тримаючи все це в голові, дихаєте, наприклад, хвилину, півтори. До того моменту, коли картинка, яку ви тримаєте в голові, почне ніби таяти. Вона стане, е, ну, вона не стане, вам почне навіть от складно на ній буде концентруватися. Оце якраз той механізм, який допоможе мозку, з'єднавши всі механізми регуляції, почистити, фрагментувати, можна так назвати, пошкоджені ділянки, які обробляють ці процеси. Отак. Тобто однією вправою ми відновлюємо тіло, мембрани, дихальні механізми, можемо коригувати емоції. Також ця вправа чудово підійде для тих, хто хоче відновити або хоче почати займатися, наприклад, йогою, але в нього не виходить, тому що десь якийсь перекос, дисбаланс. Тобто її можна використовувати в усіх, в принципі, напрямках оздоровлення, не тільки для реабілітації. Да? Це можна і підготовчий механізм зробити для медитації, це можна зробити підготовчий механізм для того, щоб заспокоїти дихальну систему, підготувати до роботи зі стресами, щоб почистити себе від стресів. Тобто в загальному це унікальна вправа, за допомогою якої ви можете себе оздоровлювати. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Будемо в новому році будувати своє міцне тіло без стресів, без проблем і в світле майбутнє. До зустрічі на каналі!